Через повномасштабну війну, яку розпочала Росія проти України, все більше людей зазнають важких поранень, зокрема пов'язаних з подальшою ампутацією кінцівок. Ми вирішили дізнатися, куди звертатися військовим у Житомирі, аби отримати допомогу у протезуванні, скільки доведеться очікувати та чи треба платити. Першочергово потрібно подати заяву та пакет документів в управління соціального захисту населення Корольовського або Богунського району.
Можна звернутися до нас особисто чи заявник, учасник бойових дій, або його представник. З собою необхідно мати наступні документи: заява встановленого зразка, документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний номер, посвідчення учасника бойових дій, або довідку про безпосередню участь, або довідку про обставини травми. Для осіб з інвалідністю необхідна довідка МСЕК з зазначенням групи інвалідності та індивідуальна програма реабілітації. Для осіб, яким не встановлена група інвалідності, необхідна довідка військово-лікарської комісії або лікарсько-консультативної комісії. Також у нас передбачений електронний кабінет особи з інвалідністю. За наявності КЕПа особа з інвалідністю сама може зареєструватися і оформити замовлення.
Військовому мають запропонувати перелік підприємств, які виготовляють протези, а також показати каталог виробів.
Далі заявник звертається на підприємство, обране ним, для того, щоб підприємство відкрило замовлення на виготовлення протезу. З державних підприємств у нас Житомирське протезно-ортопедичне підприємство є, але в них можливості не такі великі, як в інших приватних підприємствах. На даний час приватні підприємства мають можливості виготовлювати протези за новітніми технологіями з використанням імпортних комплектувальних засобів. Тому ці протези набагато краще. І людина сама обирає не тільки в Житомирі, по всій Україні вона може обрати підприємство. Якщо, наприклад, учасник бойових дій перебуває в госпіталі не в місті Житомирі, то він може за місцем фактичного перебування замовити собі виріб.
Опісля дані отримає Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, оскільки за протезування платить держава. З військових не мають брати ніяких коштів.
Ми ці документи отримуємо, і наші спеціалісти формують направлення, договір з підприємством, яке вибрали наші хлопці, наші воїни. Після того, як договір підписаний, відповідно воїнам нашим, підприємством, ми підписуємо, ми проплачуємо цей засіб. Зовсім різне. Може стоїти від декількох тисяч до декількох сот тисяч, тобто суми різняться.
Хочу сказати, що в принципі на наших виробництвах, з якими ми працюємо, це понад 100, які ліцензовані Міністерством соціальної політики. На 100% це матеріали із європейського виробника, тому якість дуже висока.
З моменту подання документів до отримання протеза зазвичай проходить не більше ніж 2 місяці, запевняють фахівці.
В залежності від як надходить фінансування, як проходить процес виробу, і десь від 1,5 до 2 місяців. Для воїнів-захисників я не пам'ятаю такого випадка, що було довше. Бувають такі речі, вони рідко трапляються, знаєте, на сотню, а може і більше, коли не приходить по тому чи по іншому параметру те чи інший виріб. То потребує чи допрацювання, чи перезамовлення, але з нашими ветеранами такого не було.
З початку 2023 року у Житомирській області допомогу у протезуванні отримало 14 військових.
За минулий рік ми профінансували протезування 45 учасникам російсько-української війни, а в цьому році тільки за січень місяць вже 14. Тобто ми бачимо, що ця тенденція на збільшення хлопців з інвалідністю, на жаль, зростає.